Трамп негативно відреагував на інтерв'ю Зеленського CBC News, пригрозивши телеканалу наслідками за поширення фейків. Майже щотижня 60 хвилин, проти якої подано позов на мільярди доларів за фальсифікацію президентських виборів 24-го року, в інтерв'ю з кандидатом у президенти Камалою Гарріс, що зазнала невдачі, згадує Трампа у принизливій та такій наклепницькій формі. Але ефір цього вікенду перевершив усі їх наміри. Вони зробили не одну, а дві основні історії про Трампа. Одна з яких пов'язана з Україною, про яку я кажу, що це війна, яка ніколи б не сталася, якби вибори 20-го року не були сфальсифіковані. Іншими словами, якби я був президентом, а інша історія пов'язана з Гренландією, де нашу країну, яку я очолюю, показали неправдиво, неточно і шахрайським шляхом. Для мене велика честь судитися з 60 хвилинами. CBC, Fake News і Paramount за їхні шахрайські до невпізнання репортажі. Вони повинні втратити свою ліцензію. Сподіваємося, що Федеральна комісія з питань зв'язку FCC на чолі з її високоповноважним головою Брендоном Каром накладе на них максимальні штрафи і покарання, яке є суттєвим за їхню незаконну і протиправну поведінку. Ось так от відреагував Трамп насамперед на інтерв'ю 60 хвилин. Бачимо, що не через те, що її лідер нашої держави там казав, але і загально про те, що я вам попередньо зачитала. Також, що ще відомо, те, що інформацію про 100 тисяч загиблих українських бійців озвучив не Зеленський, а ведучий програми «60 хвилин». У статті на сайті телеканалу журналісти це не позначили, що це була саме репліка ведучого, через що виникла певна плутанина. Зеленський же наголосив лише на тому, що українці платять найвищу можливу ціну у війні, тобто своїм життям. Наші люди платять найвищу можливу ціну, вищої ціни не існує. Ми віддали всі наші гроші, все, що в нас є з точки зору фінансів, але найголовніше, ми віддали життя наших людей, наголосив лідер України. У програмі 60 Minutes на американському телеканалі CBC під час трансляції закадровий голос озвучив інформацію про нібито до 100 тисяч загиблих українських військових від початку повномасштабного вторгнення. Водночас, як пояснив прес-секретар президента Сергій Никифоров, сам Зеленський подібних заяв в ефірі не озвучував, як і деяких інших речей, що прозвучали у закадровому тексті. Зауважимо, що за офіційними даними з початку повномасштабної війни Україна втратила 46 тисяч військових. Говорячи про роль США, президент назвав їх сильним стратегічним партнером, хоча не приховав тривоги щодо подальшої підтримки. На питання Пелі, чи залишаються США відданими Україні, Зеленський зробив затяжну паузу, яку описав як пауза сумніву. Я не сумніваюся, що американці з нами, але у нашій довгій війні багато деталей забувається, зазначив він і додав, що в Європі бояться, що США можуть відвернутися. Щодо можливих наслідків втрати американської підтримки, Зеленський сказав, що, гадаю, без США ми зазнаємо великих втрат, людських і територіальних. Тому я не хотів би про це думати. Але це наша земля, це наша доля, наше життя. Так чи інакше ми закінчимо цю війну, зазначив лідер України.
Що ще й відомо, так те, що МЗС спростувало інформацію про нібито переговори України з Росією в Анкарі. Бо напередодні ширилась така інформація. А за словами міністра закордонних справ України Андрія Сибіги, зустріч між Україною та РФ не запланована. Повідомлення турецьких ЗМІ про нібито заплановані на 15-16 квітня прямі переговори між Україною і Росією в Анкарі щодо безпеки в Чорному морі не відповідають дійсності. Про це заявила телеведуча ТСН «Тиждень» Алла Мазур, посилаючись на коментар міністра закордонних справ України Андрія Сибіги. Нічого такого, каже Андрій Сибіга, не планувалося, підкреслила журналістка. Раніше турецьке видання, нагадаю, повідомляло, що у штабі командування військово-морських сил Туреччини в Анкарі 15-16 квітня зустрічалися б нібито російські та українські офіційні особи. Але бачите, цю інформацію спростували. Зеленський пояснив також, чому Путін не може зупинити війну з Україною. Далі будемо з вами про це говорити. За 3 роки війни Путін вже витратив понад 1 трильйон доларів, заявив президент України. Російський диктатор Володимир Путін не може зупинити війни з Україною, оскільки війна – це великий бізнес, вважає президент України Володимир Зеленський. До того ж, Росія залучила інші країни, які тепер теж заробляють на війні, каже він. Про це глава держави сказав в інтерв'ю CBC News. Іран, Північна Корея, Китай – 3 країни вже залучені у цю війну. І будуть залучені і інші, або буде залучено більше військ цих країн, якщо цю війну не зупинити. У цій війні сьогодні є інтереси. На цьому почали заробляти північнокорейці, китайці, іранці. А коли війна йде і витрачаються мільярди, а Путін вже витратив більше 1 трильйона доларів за 3 роки війни, то вже і ці країни не хотітимуть зупинятися, пояснив президент України. За його словами, у Росії сьогодні заводи працюють на 100% рівні. Вона мілітаризується, під ризиком уся Європа. У Путіна вже виробляється стільки зброї, скільки в усій Європі, стверджує Зеленський. Цитую ще лідера України. Якщо ми не витримаємо, він піде далі. Знов таки, це не просто гучні слова. Питання не в тому, що в нього амбіції Російської імперії, він хоче повернути багато країн, які сьогодні в НАТО. Ще є важливий нюанс. Війна – це великі гроші і великий бізнес. І всі його заводи, які працюють, і всі люди, які заробляють гроші, він не зможе це зупинити. Їм потрібно йти далі. Більше виробляти, більше витрачати, знов виробляти і йти, йти, йти. Так завжди розвиваються війни, пояснив президент України. На його думку, якщо партнери відвернуться від України і Путіну вдасться захопити її, він збільшить свою армію 2 рази. Як потім він буде її годувати, як він буде готувати солдата, як він буде годувати своїх генералів, які всі заробляють шалені гроші на цій війні цих заводів. Йому доведеться продовжувати війну, і він буде це робити. Ось так от висловився лідер нашої держави з приводу війни, яка до сих пір триває кровопролитна, і Путін хоче далі продовжувати. Це факт. Бо й про ніяку угоду про припинення вогню, як ми бачимо, зовсім не йдеться, вона десь витає у повітрі. Ну а в той же час військовий розповів деякі деталі Того, який подарунок Путін хоче саме на 9 травня. Знаємо, полюбляє він цей день і завжди щось планує. Паради, до речі, робить. Цікаво, цього року, що буде їхати площею, будемо активно стежити. Але щоб звільнити Курщину до 9 травня, ворог там, точніше, ворог прагне це зробити до 9 травня. І сконцентрував там свою елітну десантуру, морпіхів, найкращі підрозділи. Для російського диктатора Путіна дуже важливо до параду перемоги 9 травня звільнити від української армії Курську область, де зараз точаться жорсткі бої. Таку думку висловив політолог та військовослужбовець ЗСУ Кирило Сазонов в етері «Фабрики новин». Їм кров із носа за будь-яку ціну, незважаючи на будь-які втрати, потрібно вибити нас із Курської області. Не домовитися, не обміняти, а саме вибити силою, не рахуючись із втратами, наголосив він. За словами військового, на сьогодні, щоб досягти цієї цілі, ворог там сконцентрував свою елітну десантуру, морпіхів, найкращі підрозділи. В них 9 травня. У Путіна буде парад перемоги. Він буде казати, що СВО за планом, мовляв, ми перемагаємо. Розуміємо, кого: українців, НАТО, саксів, ви теж розумієте, за що йде мова. А якщо на той час посвариться із Трампом, то і американців. Але для цього їм треба звільнити свою канонічну територію від нас. Що ми можемо з цим зробити? Закопати їх якомога більше там, користуючись тим, що у них завдання, не рахуючи втрат, напирати вперед, сказав він. Сазонов наголосив, що на Курщині зараз дуже запеклі бої. Водночас також нагадав, що росіяни обіцяли взяти Покровськ з Донецької області, де точаться жорсткі бої біля міста. Росіян вибивають, але вони туди кидають нові сили. Бо для них це вже питання принципове. Покровськ не має взагалі стратегічного значення, але вони так до нього рвалися, так обіцяли взяти, що він для них має політичне значення. Військовий підкреслив, що для ворога важливе значення має захоплення всієї Донецької області. За його словами, для них важлива головна агломерація – Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ та Слов'янськ. Найкращий для них сценарій – з Лиманського напрямку йти на захід і перерізати трасу, яка йде зі Слов'янська на Харків, бо це логістика. Вони це постійно пробують, там постійні бої. Але просунутися можуть максимум на 500 метрів для розширення плацдарму, резюмував Кирило Сазонов. З приводу тиску на Російську Федерацію, що висловлюють наші західні партнери, які плани, як взагалі тиснути зараз, скажімо так, на Путіна і на його оточення задля того, аби припинити вогонь, як це буде робити і робить Макрон, Мелоні, Дуда, та про роль Трампа взагалі у цій війні, бо хоч Трамп і каже, що це не його війна, але він обіцяв її зупинити, проте зараз нічого не відбувається. Про це все далі слухаємо Олександра Мусієнка, українського і військового експерта. Далі.
Дональд Трамп єдиний, хто може закінчити цю війну і хто може натиснути на Путіна. Але я просто хотів би, щоб було порівняння, що зазначає голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, як її оцінка визначається. Отже, Урсула фон дер Ляєн наголосила на необхідності термінових рішучих дій для припинення вогню в Україні. Європа продовжуватиме звертатися до партнерів і зберігати сильний тиск на Росію, доки не буде досягнуто справедливого і тривалого миру на умовах України, зазначила вона. Тобто треба порівняти, що дійсно тиск на Росію – це те, чого ми вимагаємо, те, чого ми прагнемо, і те, що було би правильно. І тільки так можна досягти дійсно умов того, щоби зупинити війну, допомога Україні, тиск на Росію, і в той же час реакція Сполучених Штатів Америки і деяких європейських країн, які зазначають, що війну потрібно припинити. Тобто вони говорять не про те, що на Росію треба натиснути, а просто війну потрібно припинити. І Дональд Трамп, президент США, правий у цьому. Ось є зміна реакцій. Таким чином, з точки зору оцінки реакцій світових лідерів, можна сказати, що маятник дещо похитнувся. Якщо ще рік або два тому мовилося про те, що потрібно натиснути на Росію, потрібно забезпечити Україну всім необхідним, аби офіційний Київ мав фактично позицію сильного за столом перемовин, власне кажучи. Ну, а тут же ми бачимо, що фактично є реакція про те, що потрібно цю війну закінчувати. Яким чином, можливо, і ціною поступок України з українського боку, як сказав безпосередньо, як зазначив американський представник Марко Рубіо і Кіт Келлог. Вони не зазначили про поступки з українського боку, але ми ж повинні розуміти, що загальне формулювання може безпосередньо про це говорити і може безпосередньо якраз про це свідчити. Ну і, друзі, поки я от якраз записую це відео, прямо зараз з'явився коментар про російський удар по Сумах від президента США Дональда Трампа. Він прокоментував удар і назвав російську атаку жахливою річчю. Про це повідомив колишній журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш. Отже, що сказав Трамп? Я думаю, що це було жахливо. Мені сказали, що вони здійснили помилку, але я думаю, що це жахлива річ. Я вважаю, що вся війна жахлива, сказав Трамп на борту Air Force One.
Рекомендую вам підписатися на YouTube-платформу Олександра Мусієнка. Посилання на нього можете знайти під нашим випуском. Далі продовжимо говорити про те, що заявив духовний радник Трампа Марк Бернс. Я помилявся. Тепер я вірю, що підтримка України – це насамперед підтримка і Америки. За його словами, він виступав за припинення підтримки України з боку США, допоки не відвідав Кривий Ріг і не побачив весь жах на власні очі. Я думаю, що Путін дійшов до межі. Він випробовував терпіння Трампа і, схоже, вже його вичерпав. Тепер Бернс закликає усіх, на кого вплинули фейкові новини про Україну, надати нам більше танків, винищувачів і систем ППО. Бачите, на щастя, деякі люди, побачивши все на власні очі, наші партнери, вони роблять висновки і тому роблять такі заяви, а це вже важливо. Нещодавно з'являвся коментар від лідера нашої країни, те, що він запрошував Трампа до України подивитися перед підписанням будь-якими угодами з росіянами на те, що росіяни роблять на території України. І отут питання, чи прийде Трамп до Києва і взагалі кудись, ну я не знаю. Байден приїжджав, так, але Трамп, ну я чесно сумніваюсь. Що думаєте ви, глядачі? До речі, можете свої думки дописати у нашому з вами чаті, або ті, хто дивляться нас після вже запису, то можете дописати у коментарях. Обов'язково все читаємо.